Виключи нахуй. Я зараз пукну, ну, блядь, тримай в руках на поготові.
Та воно включено.
Ти даун. Всім привіт! <laughs> Всім привіт! Сьогодні ми готуємо шаурму в домашніх условіях. Я чесничок, пік-пік, я пащичок, пік-пік. Готуємо шаурму в домашніх умовах. Так, що нам треба зробити?
То точно не дауна.
Перше чесничний соус. Во. Чесничний соус файний.
Нищета, наш ти туди так кинула?
Щоб ти ніщо спиталась.
Бля.
Це я чуть-чуть підливку. Сьогодні ось ми готуємо. <laughs> Що там було, даун?
Що нам зайшло?
Що це нормально поводиш на відео?
А того, що я маю бути культурна дитинка. Може, мої батьки то побачать.
Добре, добре. То буде архів. Ні, ну то буде відео. Якась хуйня, давай по новій.
Ні, все вже чесник є. Так що давай за Бога то не.
<laughs> Здохне.
Де то діти будуть дивитись.
Та я тут вигну кигну.
Надіюсь, ми записала, як ти пукнув.
<laughs> Надіюся, ні.
Що ти заморала?
<laughs> Чесник висрався.
Чесничок.
Чесничочек. Щось мало чесника.
Захотіло.
То забагато сметан.
Попробуй!
Що попробуй?
Попробуй! Попробуй!
Що попробуй?
Розмішай, попробуй.
Ти такий.
Будеш говорити, то зараз.
А! Мало чесника, ні, натурі мало.
На нищета попробуй.
Та то сметану одна треба, більше чесничка давай.
Попробуй! А потім щось говори.
Єбать. Ні.
Та бо один зубчик треба давати, а я.
Ой! Не, мало. Не, натурі мало. Ну підпікає, але не так, як має бути.
Нищета. Він не може витримати. А дивіться, який у нас чесничний соус. Це від Кабякова.
Такий обісраний. Чесник така обісрана.
Да, треба почистити. Не допускайте його.
Давай! Давай! По чесничку! Давай! За наше здоров'я! Давай, за наше здоров'я!
Все, починаємо.
Даун.
Починаємо. Що ти став, давай сюди йди.
А ще треба підсолити його.
Подивися.
Починаємо підготовку.
От оце є у нас м'яско. Воно дуже смачненьке.
Так, звісно.